Друзі, готуємо сосиску в тісті. Одне яйце куряче, дрібка солі, 1 столову ложку цукру додамо, трішки розбовтаємо. Сюди 200 мл тепленького молочка, 200 г борошна та маленький пакетик сухих дріжджів. Розколотили, залишили на півгодинки, щоб наші дрожджі піднялися. Коли піднімуться бульки, значить тісто готове. Додаємо 2 столові ложки олії, ще десь 500 грамів борошна та замішуємо наше тісто. Розділяємо його на дві частини і розкачуємо качалкою. Далі нарізаємо на полосочки, десь приблизно 2 см в ширину. Беремо сосиски, обов'язково знімаємо плівочку. Далі обгортаємо тугенько нашим тістом. Зверху змащуємо розколоченим яйцем, 180 градусів, 30-35 хвилиночок. І все, смачного вам усім, гарного вечора!